Вітаю вас в інтернет-магазині «Все росте». Сьогодні я вас хочу познайомити з препаратами від компанії Адама. Це світовий лідер виробництва засобів захисту рослин. Ці препарати себе дуже гарно зарекомендували на фермерських господарствах і зараз представлені в маленькому фасуванні для приватного сектора під брендом Протектон. І так, інсектициди є Цезар та Маврік. Цезар – це інсектоакарицид від широкого спектру шкідників по яблунях, такі як кліщі, попелиці, яблунева плодожерка та інші. Маврік – це дуже класний інсектицид, малотоксичний, тому його можна застосовувати під час цвітіння культур, і він дуже ефективний від оленки волохатої. Фунгіциди. Фунгіциди Ембрелія та Шавіт. Ембрелія – це фунгіцид від широкого спектру хвороб по персику, вишні та яблуні. Дуже ефективний від кучерявості персику, так що зауважте собі. Шавіт – це дуже класний препарат від хвороб по винограду, від таких як оїдіум, мільдю, сіра гниль, чорна плямистість. Тому застосовуйте по винограду, цей препарат дуже класний. І гербіцид Містраль. Це ґрунтовий гербіцид від однорічних дводольних бур'янів та злакових. Всі ці препарати ви можете придбати на нашому сайті, тільки оригінальні від виробника. Замовляйте на «Все росте».